Диви, що робить, диви, що робить, б'є.
Б'є машину нам, ТЦКшник. Не кричи, доця. ТЦКшник вискакує з машини, коли поліція зупиняється, з поліцейською. І прямо б'є нам машину, і лізе в вікно ламає.
Скажи, я на детский мир стараюсь тянуть. Ой, вон Вадим, це Вадим був.
Це ви?
Да, все, ложи трубку, не сиди, знімаєш потім. Провірте, чи заблоковані двері. Тише, не, нічого не цей, подушки не.
Номер машини читай. 1808.
Що таке? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? Вадим! Вадим, они все пьяные! Они пьяные! Пьяные! Пьяные, алкаши! 140, місто Бердичів. Я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут п'яні, неадекватні ТЦКшники. Викликаю слідчо-оперативну групу, сигнал виклику бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили тільки що вікно і погрожували.
Ну поліція ж до нас не підходила.
І поліція в неадекваті.
А хто?
Да. Переписую. Давайте зараз по...
Чому поліція до нас не підійшла?
Бистро викликаю.
А військовий? А чому військовий нам виламав вікно?
Ще раз,
Це ви так з дітками летіли?
слідчо-оперативну групу на вулицю Богданівську, 140.
Тому що коли нас зупинили, то до нас підійшов не поліція, а військовий.
Зараз людині загрожує,
Чому він до нас підійшов і ламав нам вікно, а не ви?
зараз погрожують людині, виламали вікно.
Не кричи.
Викликаю. Давайте сигнал бета, сигнал реагування бета.
Ми зараз закінчимо з чоловіком, дивіться, а потім
Це виклик слідчо-оперативної групи. Зараз загрожує. Не відкривай там.
Будете зараз писати.
А що це так закриватися? Ой, Боже, а що так закриватися?
ВСП забирають.
Що таке?
Подвал його!
Куди його забираєте?
Подвал, в ізолятор ВСП, тимчасово затримання.
Ні, ми повинні знати.
Хочемо, щоб його задули при свідках. Конечно.
Нічого не підійшло.
Як положено.
Документи. Хто хуй знає, що воно.
Бо він стріляв?
Показуємо. Він нічого не стріляв, в нього нема зброї.
Що воно там достає?
Ми хочемо при нас, щоб задув.
Ой, красавчик.
Дивіться, яке п'яне, бидло там діти, бидло.
Все, забирайте, де ваша машина? Пішли. Ідіть, ідіть.
Куди? Куди ви ведете?
Ну ВСП затримання в камеру. ВСП.
Хорошо, а як ми будемо знати відповідь?